Привіт, привіт! Рада вітати тебе на занятті з математики. Запрошую пограти із котиками. У нас є котик біленький, руденький та й сіренький. Давай пригостимо їх чимось смачним. А щоб дізнатись, скільки тарілочок потрібно поставити, нам потрібно порахувати котиків. Давай разом. Один, два, три. Тож скільки котиків у нас? Так, троє. Скільки потрібно поставити тарілочок? Три. А чи в кожного котика є тарілочка? Так, чудово. Подивимось, що в нас є для котиків. У нас є сосиски, котлетка та рибка. Якщо ми пригостимо сосисками, чи вистачить усім котикам? Ні, давай перевіримо. Скільки котиків залишилось без сосиски? Один. Так, нам не вистачає однієї сосиски. Нам це не підходить. Ми не хочемо засмучувати сірого котика. А якщо ми пригостимо котиків котлеткою, чи вистачить усім? Ні, перевіримо. Ой, тепер два котики засмутились. Приберемо котлетку з тарілочки. А якщо ми пригостимо котиків рибкою, чи вистачить усім? Так, давай порахуємо. Один, два, три. Чи в кожного котика є рибка? Так, котиків стільки ж, як і рибок. Пухнастики поїли і тепер хочуть пограти. Білий котик хоче пограти чимось кругленьким, рожевого кольору і з візерунком лапок. Як думаєш, що це за іграшка? Вірно, це м'ячик. Подивимось, чим хоче пограти руде кошенятко. Це щось колюче, як їжачок, блакитного кольору, і це обожнюють гризти песики. Колюче, блакитне і полюбляють песики. Як думаєш, що це? Так, це колюча резинова кістка. А що ж хоче сіре кошенятко? Хоче пограти із мишкою, але тільки не жовтого, не сірого і не рожевого кольору. Будь уважним, не жовта, не сіра і не рожева. Тож якою мишкою хоче пограти котик? Вірно, зеленою.
Руде кошенятко хоче пограти з вами. Вам потрібно казати, де воно знаходиться. Де сидить котик? На коробці. А зараз де знаходиться кіт? Під коробкою. А зараз? Між коробками. А тепер де котик? Біля коробки. Де сидить котик? У коробці. Молодець, ти чудово впорався із цим завданням. Ой, подивись, який безлад у кімнаті зробили пухнастики. Давай зберемо усі іграшки. Потрібно знайти зелений колючий м'ячик. Де він? На дивані. А де рожевий клубок ниток? Під столом. А паличка із пір'ячком на кінці? Вірно, біля горщика із квіткою. Давай знайдемо котика-робота. Де він? На столі. А жовта качечка? Так, у горщику із квіткою. А де сховалась мишка? Вірно, за шторою. Давай знайдемо лапку. На вікні. А де рибка? У акваріумі. Тарілочка із молоком де? Під ліжком. А іграшка з кульками? На ліжку. Всі іграшки позбирали. У кімнаті стало чисто. Котики дуже втомились і хочуть вже відпочивати. Вони будуть спати. Коли котики задрімали, на кухню тихесенько прокралася сіра мишка. Вона просить нашої допомоги. Їй потрібно, щоб ми допомогли розкласти продукти по норкам. Ці норки схожі на геометричні фігури. Перша норка якої форми? Круглої. А друга норка? Квадратної форми. А третя норка? Вірно, трикутної форми. Як думаєш, плитку шоколаду у яку норку потрібно покласти?
У квадратну. А цей помідорчик? Вірно, помідор круглої форми. Покладемо його у круглу норку. Кавун якої форми? Трикутний. Покладемо у трикутну норку. А хлібчик у яку норку покладемо? У квадратну. А шматочок піци? У трикутну. Печиво якої форми? Вірно, квадратної. Покладемо у квадратну норку. А це печиво якої форми? Круглої. Покладемо у круглу норку. Сир якої форми? Квадратної. Покладемо у квадратну норку. А цукерка якої форми? Так, круглий. І сир якої форми в нас залишився? Вірно, трикутної форми. Покладемо у трикутну норку. Молодець, гарно впорався. Мишенятко дякує за допомогу. А наше заняття підійшло кінцю. Давай пригадаємо, що ми сьогодні робили. Спочатку ми зустрілися із кошенятами, з біленьким, руденьким та сіреньким. Давай пригадаємо, чим ми їх годували. Так, рибкою. А скільки рибок у нас було? Три. Потім ми підібрали кожному котику іграшку. Білий котик грав з якою іграшкою? З м'ячиком, а руде кошенятко? З резиновою кісточкою, яку так обожнюють песики. А сіре кошеня з чим гралося? З зеленою мишкою. Чудово! Потім ми пограли з рудим кошенятком та поприбирали усі іграшки у кімнаті. А коли котики заснули, хто прийшов на кухню? Сіра мишка. І ми їй допомогли розсортувати продукти по норках. Ми сьогодні гарно попрацювали. До зустрічі! Па-па!